Приветики. Мы тут сегодня будем мешать вам работать.
Вообще не говорю,
Так это...
я не говорю, ты потом придумал.
Ну, конечно, я показал формат.
Главное,
Марина, короче, застеснялась, не захотела.
взагалі-то нельзя снимать. Она вдруг возникает и говорит: а, вы вас сняли, между прочим. Раз так, то добре. И стоишь и думаешь, а что я только что вот говорил?
Вот это самое интересное, надо вот это показать, и потом угадайте, какую идею для видео они предлагали. Вот эти три святых человека такие: мы вообще ничего, никогда.
Спрятаться.
Все ради.
Так о чем мы собрались? Мы собрались рассказать про лампу.
Да?
Нет?
Потрындеть собрались.
Потрындеть.
А сьогодні такий класний весняний день, і я приїхала насправді до своїх друзів, до Adrenalin Drive. І сьогодні ми будемо розмовляти з ними, будуть кататися круті тачки на фоні. От можете подивитися, вже хлопці взяли собі щось покататись. Це Макларен. Я не знаю, як можна бути байдужим до таких авто. Ну, це для мене особисто неможливо. Вони дуже гарні, і тут дуже гарні деталі, на які ти звертаєш увагу, наприклад, ось карбон. Це дуже дорого, і це дуже дорого, якщо це десь пошкодити у ямах, <laughs> на жаль. От, карбоновий спойлер також. До речі, знаєте, чому карбон? Ну, якщо ви на цьому каналі, то я впевнена, що ви знаєте, чому карбон. Тому що карбон – це дуже міцний та дуже легкий матеріал, тому його повсемісно використовують у автоспорті. І для запчастин, і для тюнінгу, і у заводських деталях. Чим дорожча машина, тим більше вірогідності, що там буде щось карбонове вже з заводу. До речі, не часто на автомобілях звертають увагу на гальмівну систему. А насправді про потужність машини також завжди будуть казати саме те, які гальма встановлені. Тобто, чим більше буде, чим краще буде гальмівна система, тим мощніший, потужніший <laughs> насправді автомобіль. Це не так легко, до речі, особливо якщо ти в спідниці. Ну, тобто тут має бути майстер-клас. Отак раз, два, три, чотири і все, і поїхали. Ну, я вам хочу сказати, що тут зручно. Вона маленька, низенька. Я взагалі люблю такі машини, бо є люди, які люблять, як я кажу, їздити на другому поверсі, це якісь паркетники, або щось побільше. Я люблю такі низькі машини, ти відразу відчуваєш себе у спортивному автомобілі, і як для мене це кайфово. Хоча кожен раз сідати і вставати може бути не так комфортно. Я зазвичай кажу, що це тест на вік. Якщо ти встаєш і сідаєш без лишніх звуків, то ти ще молод душею і можеш використовувати такий автомобіль.
Підемо зараз і подивимось, що в них тут є цікавого. Порозмовляємо з хлопцями та дівчатами, вони нам розкажуть, що тут можна взяти на прокат. І розкажуть нам, що ж там відбувається з тим самим Lamborghini, який ми в останній раз бачили ще 2 роки тому, ще до війни. Зараз він же тут, бо у хлопців вже є своя локація. Тепер вони можуть ремонтувати свої машини прямо на базі, там, де і беруть машини на прокат. Тобто можемо подивитися, що сталося з тим Lamborghini. О, до речі, ми тут поки йшли, я побачила дуже цікаву штуку. Я думаю, що ви, ну, знов таки, якщо ви на цьому каналі, то я думаю, що ви знаєте, що це таке, бо це справжня дрегова резина, вона ж називається слік. Тобто це та шина, на якій ви не можете їхати по дорогам звичайному користування, вона не підходить. Ви якщо от з цієї сторони подивитесь, ну от ви бачите, вона повністю гладка, і вона ще в пупиришках, це означає, що вона взагалі ні разу не використовувалась. Я думаю, що це було придбано саме для драгстера, для чемпіонату, для участі в змаганнях, і потім почалась війна, тобто вона просто лежить та чекає свого часу. Що це за резина така? Вона використовується тільки на дрегових автомобілях. Вона дуже м'яка, вона набагато м'якша, ніж звичайна резина, яка у вас стоїть на авто. Якщо у вас в гумах тиск десь там приблизно 2,2, 2,5 бара, залежно від автомобіля, то у цій резині буде дуже-дуже низький тиск, тут буде десь приблизно 0,3-0,4 бари, це дуже-дуже мало. Це все задля того, щоб реалізувати потужність саме дрегової машини. Бо у дрегового автомобіля, якщо можна його так назвати, бо це не зовсім автомобіль насправді, ви бачили, я думаю, в наших відосах, дуже велика потужність, це більш ніж 1000 сил, це може бути і 1500 сил. І це класно побудувати дуже потужний автомобіль, але окреме питання – це реалізувати його потужність. І саме для цього нам потрібна отака м'яка гума, яка буде дуже класно зчеплюватись з покриттям. А покриття також спеціальне, бо це трек, на який нанесен спеціальний клей, і вже ця резина, вона нібито вкатується або вклеюється в цей клей, і вона забезпечує дуже класне зчеплення для того, щоб був класний швидкий старт, бо старт, він дуже багато в драгрейсингу вирішує. Якщо у нас буде дощ, то заїзди будуть неможливі, змагання просто зупиняються і все, тому одна крапля дощу може вирішити долю змагання. І, до речі, температура покриття і зовнішнього середовища також має значення. У нас є досвід, коли десь у 2012 чи 2013 році в Україні були змагання восени, І температура знизилась там до плюс 5-6, і покриття клейове, воно перетворилось просто на ковзанку. І оце дуже небезпечно, бо насправді температура має бути там 20 і вище. І чим вище там від 20, давайте так, до 30 градусів, бо для машин занадто жарко також недобре, але для покриття це дуже добре, бо буде краще зчеплення. Тому така температура, коли 20-30 градусів, це, напевно, найкраща температура для того, щоб змагатися саме на таких автомобілях. По стану на зараз трошки збиває, знаєте що? То що реалії, в яких ми знімаємо, у нас зараз повітряна тривога, і ти таки відволікаєшся на годинник, бо там повітряна тривога, а ми розповідаємо про змагання. Отаке життя зараз в Україні. Але ми не скаржимось, бо ми можемо тут стояти і розповідати, за що дякуємо, звичайно, ЗСУ. У нас в Україні є спортивні автомобілі, але їх не так багато, бо це найвищий клас, якщо ми кажемо про драгрейсинг саме, то промоди та драгстери, і ще є там топ-фюели, яких взагалі у нас немає, але вони є за кордоном. Це найвищий вже клас драгрейсингу. У нас є характерник Ігоря, у нас є також промод Андрія Кравченка. І у нас також ще є драгстер компанії WhiteBit, де пілотом виступає Дмитро Полешка В12. І насправді небагато автомобілів, і вони можуть змагатися між собою. І ще є один цікавий проект – це ЗАЗ ГТР, який з Сум, який зараз також в країні, але змагання не проводяться, тому ми всі чекаємо, коли закінчиться війна, і сподіваємося, що скоро зможемо знов покататися в Україні. Бо насправді, якщо ми подивимося, який у нас був автоспорт там 5-7 років тому назад, який він був до війни, то до війни в нас все було вже відносно непогано, і якби не те, що відбулося, то я думаю, що зараз вже в нас була би надякість, ми б рухались у заданому напрямі. Я думаю, що все було б дуже добре, і після війни, я сподіваюся, що обов'язково повернемося і ще покатаємось на таких штуках у нас в Україні.
Зараз ми зайдемо в свята святих цього місця, там, де стоїть дещо дуже цікаве, що ми вам показували останній раз 2 роки тому. Дуже багато що після цього сталося, але ми все ж таки продовжуємо цей проєкт. І чим ми закінчили минулий випуск? Ми розмовляли про те, що буде відновлення ламби, але невідомо, якого ж вона буде кольору. Тому ми сподіваємось на вашу порядність і хочемо, щоб ви прямо зараз стопнули відео і в коментарях написали, якого ж вона кольору. Особисто я не вгадала, бо я думала, що вона буде тарам-тарам, трошки дам вам часу, щоб ви написали той коментар. Я думала, що вона буде жовта, і вона не жовта, але є ще багато кольорів, щоб ви написали свій варіант. Ходім. Вот это, мне кажется, самое сложное, как-то зайти прилично. Приветики. Мы тут сегодня будем мешать вам работать.
Наконец-то я вас сняла!
Ну, ось і вона. Хто вгадав з кольором, напевно, я думаю, що нам треба щось подарувати, тому хто перший в коментарях вгадає, що був за кольор. Але, ну, таке, це буде важко, бо там же можна перемотати, подивитись, але, ну, колір просто вау, просто. Я ставила на жовтий, не знаю чому, чомусь я думала, що вона буде жовта, але вона отака яскрава, гарна. І я думаю, що як для людей, які будуть брати її на прокат, це просто вау, бо вона буде помітна будь-де, бо на фото вона просто вогонь. Так, що тут у нас цікавого? А цікаво те, що, ну, майже скоро вона може вже виїжджати на дороги, бо, як ви бачите, можете подивитися, ось все майже на місці. Вона в стані, я думаю, ну десь, що там, 80-90% готовності. Що там у нас всередині, давайте подивимось. Працює чи не працює? Працює. Отак, дивіться, якби майже все готово. Гарна штука. Вона мені подобається. Я відкрию секрет, я колись каталась на такій, не на цій саме, але на такій же. Це дуже прикольна штука. Я не думаю, що це на кожен день. Це просто така класна іграшка, але я думаю, якщо ти автомобільний фанат, то було б дуже прикольно хоча б раз у житті на такому поїздити. Тому якщо ви хочете спробувати покататися, відчути себе справжнім драйвером, welcome на Adrenalin Drive можна взяти і покататися будь-коли, дуже в гарну погоду, і це, я думаю, буде суцільний кайф.
Это прямо секс, конечно. <laughs> Я не уверена, что это подойдет.
Розкажіть, як взагалі так сталося, що вона опинилась вже у вас на цьому новому місці, бо я бачу, у вас вже свій сервіс тепер повноцінний, я правильно розумію? Можна я стану назад, я буду <laughs> менше казати, смішинку словили.
Так, у нас вже повноцінний сервіс. У нас була домовленість з топ-левелом, що ми відчиняємо сервіс і ми її забираємо до себе.
Тобто ви тепер у себе на базі вже можете повноцінно ремонтувати будь-які luxury авто, не тільки здавати їх в оренду, але й ремонтувати, якщо щось таке трапляється.
Ну, зараз тут задача більш не з ремонту, а більш того, щоб її зібрати, налаштувати і запустити її в тест-драйв для того, щоб люди безпечно їздили. От, тому тут небагато лишилося, я вже казав, тобто пару тижнів, і вона, я думаю, буде зібрана, тобто коли у нас буде рульова рейка вже.
Так що можна вже займати чергу на прокат от цього суперкару.
Так. Да. До речі, вона відрізняється від тої оранжевої ламби, що у нас є, вона більш потужніша, ця автівка.
О, прикольно. І скільки тут?
Думаю, по кінським силам я не скажу, але вона значно, люди, які тестували її ще в червоному кольорі, казали, що вона дуже швидка. Ми ще заліземо в софт, подивимося, що саме там зроблено, і далі вже будемо дивитися, що робити далі.
Ну, десь 320 її максимум, так? 320 км на годину, але немає можливості це спробувати у нас на дорогах загального користування.
320, 320, на жаль, вона не поїде, у нас і дороги не дозволяють, і у нас діє обмеження. Обмеження для безпеки водіїв, тому що людина, яка перший раз сідає за кермо потужного суперкара, вона не розуміє різницю.
Отак.
І, ну, тут треба і знання, і, як то кажуть, да, розуму для...
Треба ще трошки розуму. До правої ноги треба трошки додати розуму. Бо люди різні, і мені здається, що могли бути різні трабли, якщо людина сідає, не розуміє, що це за автомобіль, хоче спробувати її потужність і натискає в пол.
Да, це інше авто, і його порівнювати з автівкою, яка використовується кожен день, неможливо. Тут 100-200 кілометрів, вони зовсім по-іншому відчуваються. І тут ти не сидиш в авто, ти наче тут лежиш, ти одне ціле з спорткаром. Тому це інше відчуття зовсім. І люди, які кажуть, там 200 – це небагато, зрозумійте, 200 – це на цій автівці, це дуже кайфово.
Швидше, на жаль, це небезпечно, наші дороги не дозволяють це зробити. Можливо, колись у нас буде такі дороги чи треки, де можна буде спробувати.
Максимум.
Да, максимум цих автівок, але це вже від досвіду водія теж залежить.
І взагалі краще один раз це спробувати, чим 100 раз почути від нас, як це класно. До речі, ти на всіх тачках катався?
Не на всіх катався, але скажу так, що для мене саме емоційне авто – це Феррарі і це Мустанг. Тому що це автомобілі для справжніх чоловіків. А це як красива дівчина, яка дуже-дуже гарно виглядає і спереду, і ззаду. І...
Тобто це дівчача тачка, ви зрозуміли?
Ні, це не дівчача тачка, ну вона по-своєму харизматична і емоційна автівка.
Я зрозуміла, це просто, да, це саме про характер, це саме про характер. Тобто топ-3, якщо зробити, перше місце в твоєму топі особистому це
В моєму топі особистому топ-3 Subaru.
Subaru.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел?
Типу люди, які люблять Subaru, ми не об'єктивні, ми відразу вам кажемо. Ні, об'єктивність – це не про нас. Ну, поїхали. Топ-1 – це...
Ну, топ-1 з того, що ми маємо, чи взагалі?
Да, тут.
Ну, це Lamborghini, так.
Саме з ваших машин. Перше – це Lamborghini, на другому місці Ferrari.
Та, це Ferrari. Третє місце ми віддаємо 67-му року, це Мустангу, тому що його теж треба спробувати.
О,
Це дуже емоційна автівка, яка ще, можна сказати, емоційніша, ніж Ламба. Я її чого на третє місце поставив, тому що вона просто
інша, так?
вона інша, та. Вона візуально не така гарна, як Ламба, але там відчуття зовсім інше, тому що там немає домішних систем, да, там немає АБС, там немає електромішних склоподйомників, там немає клімату.
Систем ніяких, так? Відчуваєш себе драйвером справжнім.
Тобто там ти сам з автівкою.
О, я, до речі, ніколи не їздила на таких машинах, це цікаво.
Да. Плюс там механіка.
Клас. Тобто ти справжній драйвер на цьому авто.
Да.
Класно, це класно. Це, до речі, цікаво питати саме в людей, які мають якийсь досвід і їздили на великій кількості автомобілів, що вони обирають. Бо кожен він буде обирати щось своє, але це дуже цікава штука, і я вас також закликаю спробувати якомога більше, це буде цікаво для вас, і кожна автівка вона буде дарувати якісь свої емоції. І це, я думаю, саме безцінне. Бо час і емоції – це, напевно, те, що ми цінуємо найбільше і те, що найважливіше в нашому житті. Я знайшла якісь запчастини від ламби. Це що, розкажи, що це взагалі таке?
Це під лобовим склом знаходиться.
А, отака.
Це з лівої сторони, воно ще не встановлено, так як у нас автівка розібрана.
Ну, і це поріг, я так розумію, так?
Це так, це поріг.
Це поріг.
Так. Скоро на дорогах виїде ця автівка, буде радувати, дарувати емоції.
Це така прямо блискітка, бачите?
Так.
Під мій манікюр. <laughs> Дуже гарно, насправді. Можна я вам крилишка відклею?
Що залишилось по авто? Зараз ми замовили нову рульову рійку, чекаємо. І потім далі починаємо збирати. Ставимо фари, передній бампер. По салону у нас вже все зібрано. Лобове ще до кінця не приклеєно, але воно просто лежить.
Угу. Ну, то воно вже є.
Я думаю, що да, це воно є, так.
Це вже результат.
Все збираємо. Це десь, я думаю, що пару тижнів все збираємо. Перевіряємо всі налаштування, щоб вона була безпечна. Безпечна не тільки для водія, а для пасажира, який знаходиться буде з водієм. Тобто радувати.
А що було з фарами? Вони новими купувались, так? Бо було все розбите, фари.
Так, фари нові, вони є, їх просто зняли для того, щоб поставити сюди нову рейку, новий бампер.
І вона буде виглядати як сток.
Так.
Повний сток.
Так. Якщо ви придивитеся ближче, ви побачите, що це зелений такий він металік, да, він переливається, він як перламутр, і на сонці він дуже круто виглядає.
Металік, да. Так, це буде прям вау.
Приміщення просто не передає того ефекту.
Нещодавно читала щодо Феррарі, що там чорна, красна, жовта. Я думаю, блін, тобто є люди, які хочуть купити собі чорне Феррарі. Це для мене так дивно. Ти купуєш, мабуть, одну з найексклюзивніших тачок в світі і купуєш її чорною. Тобто я думала, що вони там сині, жовті, червоні, а вони ще є чорні. Тобто я вважаю, що така спортивна машина має бути якогось яскравого кольору, бо якщо ти вже став на цей шлях відокремлення, то ти вже маєш виділятися максимально, і тому бери щось вже дуже-дуже яскраве. Тут ціла коробка пустих баночок від Redline. Так що радимо Redline і їздимо на Redline.
Ну, ми їх на переробку. Да, баночки ми збираємо на переробку.
О, тобто ще й еко, це дуже круто.
Насправді це дуже великий секрет.
Нельзя снимать?
Ну, взагалі-то не можна знімати, але ж, да, ну, так, раз так, то добре. Це від ламби коробочка, яка в нас, ну, вона про запас. Тому що вона дійсно, звичайно, надійна, але коли перевищується потужність, яка була розрахована заводом, то трапляються інколи дуже неприємні речі з коробками, і краще на таку машину мати про запас. Вона відреставрована чуть-чуть маленько і чекає свого часу. Ми дуже сподіваємося, що вона тут буде лежати дуже довго і не знадобиться.
Але ми можемо. Це ж ми реставрували чи ні?
Це ми реставрували, да, тому що більше нема де. До речі, це не від такої якоїсь там манії величі. Банально, це дуже складна коробка. Їх реставрують. Це, ну, досить таки відома марка виробника. Але для ламби є свої нюанси, яких не існує в інших коробках. На жаль, чи на щастя, але нам доводиться шукати, як її ремонтувати самим, і таки робити, щоб наші машинки не стояли в гаражі.
А скільки коштує така коробка нова?
О, я, до речі, навіть не знаю, це треба питати торгових. Вона дуже, дуже кошторисна. Дуже-дуже. І знайти її цілу проблема, купити її проблема, і вести її теж проблема, особливо зараз. Вона дуже маленька.
А я насправді навпаки думала, що вона більша, от, да.
Да, вона маленька, вона дуже габаритна.
Бо я реально здивована, ну, якщо порівняти там з іншими, то вона реально маленька.
Ну, вона як на Мерседесі коробочка, да?
Ну да, от можна подивитися.
Ну, до речі, от коробочка у нас. Ну, там ще є електрична частина, а коробка, ну, об'єктивна гідравлічна частина. Це. От, оце.
Це все багато часу. Я уявляю, що поки розібрали, поки віддефектували, поки почали шукати запчастини, десь їх замовили. Це або виточили, <laughs> або що.
Це, ну, це найскладніше. Да. Запчастини це найскладніше, тому що ну, вона Audi Volkswagen Group, там певні запчастини підходять, але, на жаль, не всі.
Це приходиться щось придумувати, видумувати, виробляти щось своє.
Да, виготовляти. Да.
І проблема в тому, що мені здається, що ще нема в кого запитати, а як ви робили, а як це що. Тобто все тільки через спроби та помилки особисті. Оце, коли Денис питав, що найцінніше, мені здається, що оце найцінніше – досвід. Бо коли людина вже розібрала, спробувала, вона тепер точно знає, коли до вас приїде в сервіс така машина, оцей досвід, він буде найдорожчий насправді, бо вже один раз спробували і тепер знаєте, як це робити.
Що таке, Денис?
Це рульова рейка від нашої Lamborghini червоного кольору, яка в нас до війни потрапила в ДТП. Зараз ми її збираємо, ми вже дочекалися нову рейку. Це пошкоджена рейка, яка ми подивіться, що з нею сталося. Що з нею сталося, наскільки вона пошкоджена, на жаль. Це у нас ще одна рейка. Так як є моменти по цим деталюхам, там різні рейки рульові використовуються, тому заказали ще третю рейку. От, третя рейка вже у нас встановлена на авто. Будемо далі знімати, як ми будемо тестувати авто на безпеку. Були впевнені і ми, і ви, що це безпечно. Ну, тут не видно, але тут вже Олексій, наш механік, все поставив.
А де вона знизу, да?
Далі. Так, знизу. Вона вже встановлена, зараз будемо перевіряти, тестувати, щоб це працювало.
Спочатку була рульова рейка, а потім.
Да, ми чекали рульову рейку, Вона була замовлена, та, що потрібна, та, що повинна тут стояти.
А яка послідовність?
Ну, дочекалися, вже встановили, будемо тестувати.
А лобове скло останнім вклеюється чи ні?
Воно просто зараз лежить, вклеюється скло, ставиться сюди ущільнювач, і потім вже склоочисники, це все встановлюється. Ну, це вже буде останні штрихи по її збірці.
Ну, кого ти здивуєш там у сучасному світі ламбо? Ну так, це гарно. А от щось, що ти своїми руками побудував, тому це більш цікаво для мене особисто. Якщо ви хочете, щоб вам щось побудували дуже круте, то приїжджайте на Adrenalin Drive. Тут вміють будувати будь-які автомобілі, будь-якого потужності. Сказати те, що ми зламали ламбу зелену, не ту, яка там, а та, яка от була прототип. І бачите, що відбулося? Ну тепер трошки, трошки треба їй ремонтні роботи провести. Маленькі, легенькі, зараз отак легким рухом жіночим. Оп, і все. І все як було. І ну, шасі окремо, все окремо. І оце реалії життя. Бачите, тут тривоги, отут ламба зламана. <laughs> Отаке в нас життя зараз.
Колпачком на колесах немає, все валяється один.
Я все полагодила. Спойлер, да? Чи що це за що?
Коротше, треба Олексія, я не можу зібрати.
Коротше, нам потрібні профі.
Це дуже, дуже серйозний конструктор. Марина, будемо це.
Кепсько визнавати.
А це все лишнє. Ну все, ну ти знаєш, коли розбираєш мотор, потім куча лишніх запчастей. Щось ми не так зібрали просто.
Щось кузовщина не це відпадає.
5 hours later.
25 hours later.
А, да.
Ой. Вже кусок крила відірвалося.
Ми не закончимо.
Треба фахівця звати, бо ми щось не можемо зібрати.
Это никогда.
Так, ну в следующей серии мы узнаем, собрали или нет.
З цього приводу.
У меня отпадают руки.
Так, отже, у нас є людина справжня, яка тільки що перший раз у житті покаталася на Макларені. Це не підробна зйомка, це справжня людина. Ну як вам?
Дуже сподобалось, емоції зашкалюють, чесно вам скажу.
А скажіть, чому саме його обрали?
А це був подарунок на день народження від мого найкращого друга.
О, клас.
Задля емоцій, задля того, щоб відчути, що таке швидкість, що таке дійсно класний автомобіль.
Клас. І як оцінюєте подарунок від 0 до 100?
Мені здається, те, що найкращий подарунок — це емоції.
Клас. Згодна повністю.
І гарні, класні емоції — це Це дуже цінно.
А взагалі маєте якесь відношення до автоспорту чи спортивних машин, чи це ваш перший досвід?
Ні, це мій перший досвід взагалі відчути, що це таке обов'язково.
Ще раз приїдете до нас в гості? Це дуже схоже на роботу мрії. <laughs> Ну, тобто тут класні тачки, тут люди завжди посміхаються, приїжджають за якимись емоціями.
Да, реально. Тут своя атмосфера. Тут круто.
Це класно. Це як робота мрії на перегонах.
100%, да.
А вы, Лена, вы собрались потом какую-то еще следующую серию делать или нет? Или это просто привет, пока?
Якщо будуть лайки, підписки, все як треба, то буде наступна серія.